Присяга – це те, що робить цивільну людину військовою. Сьогодні у Бучанському Д Ф Т Г присягу на вірність склали вісім бійців. Ще одинадцятеро нині проходять навчання.
Урочиста присяга, вона дається один раз в житті, дається клятва народові України, що боєць готовий знищити кожного загарбника за майбутнє нашої нації.
Юлія – одна з тих, хто сьогодні урочисто склала присягу. Каже, вирішила доєднатись до бучанських відьом, тому що перемога – це спільна справа.
Я тут, тому що потрібно захищати. Потрібно захищати, допомагати. Я жінка, але це не значить, що я маю ховатися.
Жінка зізнається, про відьом дізналася з новин та вирішила, що вона теж зможе.
Дивилися новини, дивилися новини щодо того, що робиться в Україні, і побачила соціальну рекламу. Я з вечора побачила, зранку вже зателефонувала.
Усі вони пройшли відповідні навчання та від сьогодні приступають до захисту неба. Уляна у Д Ф Т Г теж прийшла за покликом серця. Жінка пережила окупацію Бучі, її чоловік нині боронить Україну на фронті. Тож вона переконана, кожен має робити бодай щось для того, аби мир на українській землі настав якомога скоріше.
Я рахую, що зараз обов'язок кожного – долучатись, допомагати, підтримувати, щось робити для того, щоб зберегти нашу країну, наших людей. Ну і потрібно допомагати людям ті, які зараз набагато в складніших умовах, тобто на лінії фронту. Тому я прийняла таке рішення долучитись і зробити все, що від мене залежить, щоб діти наші спали спокійно.
Станом на сьогодні у добровольчому формуванні більшість і далі складають жінки. Найстаршій тут сімдесят два роки. Утім, бійці формування кажуть, ані вік, ані стать нині не важливі. Тож якщо вам вже є вісімнадцять і у вас є бажання наблизити мир, долучайтесь.